Стрільці, день літнього сонцестояння. Що нам кажуть янголи-охоронці для вас? Чим вони вас хочуть порадувати і який інсайт вони хотіли б вам передати? Auf die innere Stimme hören. Слухай свою інтуїцію. Ви бачите, що він поклав руку на серце і за ним стоїть жінка. Це дуже правильно, оскільки ліва сторона жіноча. Ви можете прислухатися, що вам каже жінка з вашого роду. Слухайте інтуїцію і відповідно до того він закрив очі, тобто зовнішні фактори в нас вимикаються, а внутрішні. Чи вам зустрічатися, напевно, з людиною, чи вам купувати певну річ, іти на навчання, їхати цим автобусом. Це можуть бути якісь дрібнички, але от просто прислухатись, якщо інтуїція каже, не йди сьогодні на роботу, не йдіть на роботу. Ем, є такі різні моменти, коли треба слухати, от те саме, що людина не сіла на літак, а літак розбився. Є таке в житті. Слухайте інтуїцію, пишіть під відео, що вам каже саме в цей день інтуїція. І буде щастя. Гарного вам дня!